Доброго дня! Тема уроку – розв'язування задач за темою «Сила Ампера». Це вже другий урок, ми будемо розв'язувати задачі по даній темі. Але перед тим, як розпочати, нагадую, що в нас є зручні міні-відео питання-відповідь, які дозволять дуже швидко повторити пройдену тему. Покликання знаходиться в правому верхньому куточку. Після повторення можна починати розв'язувати задачі. Розпочинаємо із якісних завдань. Перше. Визначте напрямок сили, що діє на провідники зі струмом у магнітному полі. І так, нам треба скористатись правилом лівої руки. Розміщуємо ліву руку долонею так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, тобто з півночі виходили і, проходячи через долоню, входили в південь. Якщо ми це зробимо і чотири пальці спрямуємо вздовж напрямку струму вгору, то ми побачимо, що сила Ампера буде діяти від нас. Провідник буде рухатися в екран. Позначити можна хрестиком. Це в нас буде сила Ампера. Завдання два. Визначте напрямок струму в провіднику, який перебуває у магнітному полі. Ми бачимо, що сила Ампера спрямована вгору, а північ знаходиться зліва. Руку розміщаємо так ліву, щоб лінії магнітної індукції пронизували долоню, а великий палець нам показував напрям вгору. Чотири пальці ми бачимо, тоді будуть спрямовані до нас. Тому струм буде йти до нас. Задача розв'язана. Завдання три. Визначте полюси постійного магніту. Знову ж користаємось правилом лівої руки. Розміщуємо так, щоб чотири пальці йшли до нас, адже ми бачимо, крапочка значить, що струм протікає до нас, це розріз провідника, а великий палець треба, щоб був направлений вліво. Тоді ми бачимо, що долонь обернена до нижньої частини магніту, а значить, нас тут буде північ, а в верхній частині буде південь. Задача розв'язана.
Задача чотири. Визначте напрямок дії сили Ампера. Крапочки означають, що лінії магнітної індукції йдуть до нас. Тобто за екраном знаходиться північ, а перед нами південь. Провідник розташований перпендикулярно, і струм протікає догори. Нам треба повернути, значить, ліву руку долонею до екрану, щоб чотири пальці були спрямовані вгору. Тоді ми бачимо, що сила Ампера направлена вправо. Наступна частина. Тепер лінії магнітної індукції входять в екран. Північ знаходиться перед екраном, південь за екраном. І провідник розміщений паралельно до цих ліній. Ну, зрозуміло, що коли ми будемо намагатися поставити ліву руку, ми її ніяк не зможемо поставити, щоб вона одночасно була направлена і вздовж струму, і долонею до півночі. Це вже нам підказує, що щось тут не так. А з формули для сили Ампера ми знаємо, що коли в нас кут між провідником та лініями магнітної індукції становить нуль градусів, то сила Ампера рівна нулю. І це дійсно так. Провідник не буде рухатися в магнітному полі. Завдання розв'язані. Задача п'ять. Якою повинна бути індукція магнітного поля, щоб дія сили тяжіння на провідник масою чотири грами і довжиною двадцять сантиметрів урівноважувалася силою Ампера? Сила струму в провіднику десять ампер. За яких умов це можливо? Розв'яжемо. Спочатку зробимо аналіз фізичної проблеми. Стрижень має бути розташований перпендикулярно до лінії індукції магнітного поля, тому сила Ампера, що діє на нього, буде максимальною. Далі сила Ампера має бути направлена протилежно силі тяжіння, тобто вертикально вгору. За цих умов вона може врівноважувати силу тяжіння. Пізніше ми виконаємо пояснювальний малюнок. Розпочнемо з короткої умови. За умовою маса чотири грами. Переводимо в кілограми. нуль цілих чотири тисячних або чотири на десять в мінус третій степені кілограм. Дано довжина провідника двадцять сантиметрів. Теж не забуваємо перетворювати в метри. Наступне дано силу струму десять ампер.
Якщо ми говоримо про силу тяжіння, яка діє на провідник, значить нам знадобиться прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. І також з аналізу фізичної проблеми ми розібралися, що провідник має бути розташований перпендикулярно до лінії магнітної індукції, тобто кут альфа становитиме дев'яносто градусів. Шукаємо індукцію магнітного поля. Для розуміння задачі робимо пояснювальний малюнок. Позначаємо провідник, вказуємо силу Ампера. За правилом лівої руки ми бачимо, що в нас все вірно зображено. Лінії магнітної індукції йдуть справа наліво, сила Ампера спрямована вгору, а струм протікає від нас в екран. Також на провідник діє сила тяжіння, яка тягне його донизу. Для спрощення записуємо, що синус дев'яносто градусів рівний одиниці. Ми знаємо, що в такому випадку ми використовуємо формулу для визначення максимального значення сили Ампера. І якщо провідник не рухається ні вгору, ні вниз, значить сили врівноважені, тобто максимальне значення сили Ампера рівне силі тяжіння. Записуємо окремо, як обчислити максимальне значення сили Ампера та силу тяжіння. Формули F A max B і L і F тяж M G. Тоді, якщо ми бачимо, що ліві частини рівнянь в нас рівні, значить і праві в нас рівні. Прирівняємо їх. Звідси можемо визначити B індукції магнітного поля. Скориставшись правилами пропорцій, ми бачимо, що B буде дорівнювати М Ж поділено на І та на L. Перевіряємо одиниці. У нас виходять ньютон на ампер та на метр, тобто тесли. Все вірно. Можемо підставляти значення. десять десять скоротиться, і нам потрібно чотири тисячних поділити на дві десятих. Після обчислень у нас виходить нуль цілих дві сотих Тесли або двадцять мілітесли. Записуємо відповідь. Індукція магнітного поля рівна двадцять мілітесл. Задача розв'язана. Задача шість. Під яким кутом до силових ліній магнітного поля з індукцією нуль цілих чотири сотих Тесли розмістили провідник довжиною двадцять п'ять сантиметрів, по якому тече електричний струм нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера, якщо на нього діє сила Ампера величиною одна ціла двадцять п'ять сотих міліньютона. Записуємо коротку умову. У нас сказано, що індукція магнітного поля рівна нуль цілих чотири сотих Тесли. Далі, довжина провідника, який міститься в цьому полі, рівна двадцять п'ять сантиметрів. Не забуваємо переводити в метри.
Далі є в нас сила струму нуль цілих двадцять п'ять сотих ампер та вказана сила Ампера, яка діє на провідник зі струмом одна ціла двадцять п'ять сотих міліньютона. Переводимо в ньютони. В задачі питається, під яким кутом до силових ліній магнітного поля розміщений провідник. Шукаємо кут альфа. Зрозуміло, що на провідник зі струмом у магнітному полі діє сила Ампера. Її розрахувати неважко. Ми вивчили формулу, що F A дорівнює B на I на L і на синус кута. Звідси ми можемо знайти синус для початку. Синус альфа буде дорівнювати відношенню F A сили Ампера до індукції сили струму та довжини провідника B і L. Перевіряємо одиниці. У нас виходить, що все скорочується і одиниці будуть безрозмірні. Все вірно. Можна підставляти значення. Провівши обчислення, ми бачимо, що в нас виходить нуль цілих п'ять десятих. По таблиці синусів ми можемо знайти, тобто обчислити арксинус нуль цілих п'ять десятих і визначити кут. Він становить тридцять градусів. Записуємо відповідь. Провідник зі струмом розміщений під кутом тридцять градусів до лінії магнітної індукції. Задача розв'язана. Ми справилися з усіма завданнями. Лишилося лише повторити ще раз параграф чотири та виконати додатково вправи номер чотири, п'ять та шість. Дякую за увагу. До зустрічі!